Я працюю з конкретними запитами, я не працюю з загальною теорією. Моя консультація – це розбір саме вашої ситуації. Виріб, тканина, посадка, послідовність дій. З чим я працюю? Дивіться, перше – це технологія пошиття, друге – складні вузли, суміщення різні малюнку, посадка виробу, онлайн-примірки, побудова і корекція лекал, технічні карти виробів, розрахунок собівартості і вартості проєктів ваших, саме ваших проєктів, відкриття брендів, запуск та організація виробництва. Коли ви мені пишете в особисті, я попрошу вас написати у першому повідомленні, як звернутися. Я хочу звернутися до вас за консультацією. Я надішлю вам зразу блок питань, ви на них відповісте, я підготую для вас структуровану, якісну консультацію. Залежить від формату. Це вже після відповіді на ваші питання. Дивіться, я ціную свій час і ваш результат. Я не вчу взагалі. Я розбираю конкретні ситуації, і ви вчитесь. Не я вчу, а ви вчитесь у мене. Моя консультація – це не слова, а рішення. Дуже вам дякую, що ви звертаєтесь, але будемо послідовними, так? І від цього залежить ваш результат. Люблю вас.